Добрий день, дорогі діти! Мене звуть Галина, і я вчитель музики. Тож давайте по-музичному привітаємося. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! А зараз пропоную трохи поговорити про довжину звуків. Що це таке? В нашому житті є багато звуків. Ми чуємо крізь одні звуки. Хтось розмовляє – це звук. Співає пташка – це так само звук. Проїхала десь машина – це звук. І всі звуки можуть бути за довжиною або дуже довгими, або не дуже довгими, або середньої довжини. Сьогодні я хочу, щоб ви відчули різницю між довгими звуками та короткими звуками. Як нам з вами за допомогою рухів показати, що звук довгий або короткий? Щоб зробити звук довгим, нам треба плеснути в долоньки і тримати їх. Так ми з вами покажемо, що звук довгий. А як нам показати короткий звук? Треба плеснути в долоньки, але швидко їх роз'єднати. І це означає, що звук короткий. Як нам намалювати довжину звука? Дуже просто. Дивіться. Ось це червоне коло велике. Воно означає, що звук довгий. А ось це маленьке синє коло означає, що звук короткий. Як ми назвемо довгий звук? Давайте його назвемо та. А короткий звук ми назвемо ті. І ось дивіться, що в нас виходить. Ми можемо звук назвати, намалювати та проплескати. Давайте спробуємо. Давайте проплескаємо велике коло червоне. Та, правильно, не роз'єднуємо руки. Це означає, що звук довгий. А тепер спробуємо проплескати короткий звук, коротке коло, синє коло. Ті. Так, правильно. І ще раз. Та. Ті. І ще разочок. Та. Ті. Молодці! А тепер дивіться. В нас вже вийшов намальований ритмічний малюнок. Ми бачимо спочатку два червоних кола. Вони великі. Це означає, що ми будемо плескати довгий звук і проговорювати та, та. Так? Давайте спробуємо.
Та, та. Молодці. А далі в нас іде аж три синіх коротких кола. Це означає, що нам треба швидко плеснути три рази в долоньки і проговорити ті, ті, ті. Спробуємо. Ті, ті, ті. Молодці. А тепер давайте все разом. І червоні кола, і сині. Та, та, ті, ті, ті. А дивіться, що тепер сталося з нашим ритмічним малюнком. Тепер вони помінялися місцями. Спочатку буде в нас три маленьких кола синіх, а потім два великих червоних. Тому ми так з вами і зробимо. Ті, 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 та, та. Молодці! А тут на малюнку в нас тільки всі великі червоні кола, але їх аж чотири. Та, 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 та. Ну а що зараз вийшло? А зараз так само всі чотири, але маленькі кола. Ті, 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 ті. Молодці! Ну, а мені здається, що ми з вами готові вже проплескати ритмічний малюнок під музику. Тож поїхали! Та, та, ті, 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 та, та, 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 ті, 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 ті. Дітки, ви великі молодці. Ви дуже добре працювали. Тож отримуйте від мене подарунок. Один, два, три, диви! Яка весела, гарна, яскрава зіронька. Діти, вона для вас. До побачення!